Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітія та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітія – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду. Продовжуємо скорпіони, травень дві тисячі двадцять п'ятий, гроші. Ух, старший аркан і імператор. А, це про гроші карта, це старший аркан, власний бізнес, якщо маєте, там ваш а, джерело вашого доходу. А, от, якщо це не про власний бізнес, то ваша робота, скажімо, ну, от, ваше основне місце роботи – це ваше джерело доходу. Але треба викластися на цьому чи основному, чи власному бізнесі, треба викластися на всі сто. Це карта такої трудяги людини, яка отримує по, ну, можна сказати, по штатному розкладу, да, там якась є фінансова, фін-, мінімальна фінансова еквівалент отримання готівки чи на картку. Але це дуже карта пов'язується, знаєте, з прийня-, з прийняттями правильних рішень. І е, не, не просто роздавати накази для когось, а й що самому показувати, як ці рішення реалізовуються і як ці рішення монетизуються. Ну, гарна, карта гарна, є свої а, такі м, трошки правила, але карта про гроші насамперед. Стосунки, скорпіони, стосунки, четверка жезлів. Ух, карта класна, задоволень, насолоди, стосункам бути, такий навіть доволі активний прояв сексуальної енергії, такої янської енергії. От, насолоджуйтесь гарно. Порада для вас, скорпіони. Порада старший аркан смерті. А, ну, тут не треба хвилюватися щодо смерті. Тут е, зазвичай в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків зовсім не про смерть, це про зміни в вашому житті. Якщо прийшли зміни в ваше життя по старшому аркану смерті, зміни, а, чи хочете ви, чи не хочете, вас вже питати не будуть. Вони в ваше життя, вони увірвуться, вони а, прийдуть, вони проломляться, я би навіть так сказала. Тому, якщо знаєте, чому, саме чого стосуються ці зміни, краще піти шляхом цих змін без, без вередувань і без супротиву. Зрозуміти, бо тут і ця карта про це каже, що, що якщо відчули потребу в цих змінах, і от цей енергія цих змін вже в повітрі є, то, будь ласка, змінюйте. А навіть якщо ви не хочете, енергія цієї карти, цієї карти, вона змінить так для вас обставини, так змінить для вас хід подій, що я завжди своїм клієнтам кажу, що ідіть на ці зміни добровільно, це не буде так боляче. Це не буде так руйнівно і не буде так, ну, скажімо так, не, не через позицію, ну, супротиву. Ідіть своїм шляхом, хай він буде не такий бистрий, але да, ви дали, ви дали добро вищим силам на ці зміни і трошечки допомагаєте і, і, і рушаєте в, ну, в, в напрямку цих змін, але не ну, супротив тут зовсім недоречний, це буде реально боляче. О, на що не проґавити, на що звернути увагу? А тепер тут розкривається ця карта додатково. У вас є а, страх перед майбутнім. У вас є страх а, такий, знаєте, причому такий страх, у вас все а, стабільно. Четвертий старший аркан імператор, четвертий старший аркан, четверка, четвірка жезлів, у вас така енергія стабільності. Але ця карта каже, ну все, а давай рушимо далі. А для того, щоб ця стабільність, коли ви поруш... будете рушати далі, ця стабільність може похитнутися. У вас є просто маніакальна Страх перед зміною цієї стабільності. Ви будете бажати залишитися в цій стабільності, бажати залишитися або на керівній посаді, або в цьому бізнесі. От, бо не хочете цих змін. А я вас, вам так скажу, зміни будуть. І краще прийняти ці зміни і е, дивитись на них, да, не бігти від цих змін. Ви все одно по цій карті від цих змін, ну, не, ну, ви не сховаєтесь, на жаль. А, дивіться на ці зміни а, прямо в очі в очі, приймайте їх, ці зміни, і все в вашому житті, житті буде навіть краще. Да, період змін, він такий турбулентний, він не завжди приємний. Я розумію, що у вас є гарна підстава насолоджуватися життям тут і зараз, але зміни, ну, вибачте, неізбіжні, да, вони обов'язково вже прописані в вашій матриці, вони будуть. Краще дивитися на ці зміни а, очі в очі і не, не чинити супротив цим змінам. Повірте, це буде набагато краще йти на поводу цих змін, зрозуміти, куди вас ці зміни, прийняти ці зміни, так буде набагато краще. Дякую. Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітя та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітя – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду.